Привітики усім, на зв'язку Іренка і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити, хто ж найважливіший є в Христовому тілі. Як ми всі знаємо, є така погана емоція чи риса характеру, так, це заздрість, це ненависть. Чому? Тому що одні, наприклад, вміють гарно співати, а інші цим людям заздрять, так? Інші, наприклад, вміють гарно проповідувати або розказувати, розповідати про щось дуже гарно, дуже цікаво. В інших такого хисту немає. Зате інші вміють набагато щось робити інше, класніше, чим попередні. Тобто, як ми бачимо картину, що це як тіло, так? Не можна сказати, що рука не потрібніша, а нога важливіша, там, чи живіт потрібніший, чи очі не потрібні. Так? Тобто ми не можемо про це все сказати. Коли ми діємо, скажімо так, командою, так, ось тоді тільки є результат. Що про це говорить нам Біблія? Відкриваємо Ефесян, 4 розділ з 11 вірша. Читаємо. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Отож, що ми можемо сказати про це? Ще одна така є думка, так, до прикладу, спірна думка, спірна дуже думка. Наприклад, чи може жінка говорити, чи не може, і чи тільки чоловіки мають право говорити, так, тому що Біблія чисто і ясно говорить про це, так, про те, що повинна жінка слухатися чоловіка, чоловік голова сім'ї, так само, як і що? Так само, як чоловік слухається Христа, Ісуса Христа, так? Тобто так все воно і є. Але немає такого в Біблії, що не можна жінкам говорити, так? І ми знаємо також, що на небі що? На небі Біблія пише, що ми будемо як хто? Як ангели. Тобто, що виходить? Получається така картина, що тут на землі, так, як Біблія пише, що це тінь майбутнього, так? Тобто ми тут на землі практикуємо свій характер, ми розвиваємо свій характер, риси характеру, щоб вони були схожими на характер Ісуса Христа, так? Ось, і, до прикладу, на превеликий жаль, я спостерігаю таку картину, коли, до прикладу, чоловіки хочуть образити жінок в силу того, що вони, наприклад, хочуть під таким чином підняти свою самооцінку, значущість і так далі. Хоча Біблія про це пише зовсім по-іншому, так? Ось. Захочете, почитаєте. Я зараз на цій темі зупинятися сильно не буду, так, про власне тіло, про те, що ти ж не будеш бичувати своє тіло, так як в деяких країнах знущаються і здіваються над жінками, так? Тобто такого Біблія не пише. І чисто ясно, і, ну, відверто кажучи, так, Біблія пише про те, що ми на небі будемо як ангели, таким чином, що? Таким чином ми можемо зрозуміти, що там вже не буде такого, уявіть собі, що ви жінка, так? Ось, і потім ви там, до прикладу, зі своїм чоловіком потрапляєте на небо, і ви вже не чоловік і жінка, а ангел і ангел, так? Тобто вже ніякого про приниження мови бути і не може. Уявіть собі, так? Ну і, в принципі, туди і не попаде нічого нечисте, так? Навіть, ну, малейший гріх, що в серці зароджується. Тому з повагою ставимося один до одного, можна чи не можна і так далі, а це Богові судити і розкаже нам, чи можна було, чи не можна було і так далі. Але треба з повагою ставитися один до одного, і якщо когось Дух Святий спонукав, і якщо це все по Біблії, так, ви розказуєте, розповідаєте, тлумачите, то це it's okay, це є добре. Все відбувається з Божої волі. Отож, ідемо далі. Дещо вам розкажу про одну байку з Езопа, так? Одна з байка з Езопа має назву таку цікаву «Хто найголовніший», так? Живіт і ноги. Вона звучить таким чином. Живіт і ноги сперечалися про свою значущість, і коли ноги продовжували наполягати, що вони настільки сильніші, що навіть несуть свій живіт на собі, живіт відповів: однак, мої добрі друзі, якби я не вживав їжі, ви не змогли би нічого нести. Ось така байка. Тобто Павло також використовував образ людського тіла, щоб донести таку духовну думку. Так? Апостол розумів, як людське тіло, так і церква, як і тіло Христа складаються з різних частин з різноманітними функціями, але всі вони повинні діяти спільно заради здоров'я тіла. В уривку Ефесян 4 розділ Павло використовує метафору тіла, яку так ефективно застосував раніше, в Римлянам 12 розділ з 3 вірша, що Христос – це голова тіла, церкви. Він забезпечує її людьми, які допомагають об'єднати тіло. Причому кожна частина, кожен член церкви застосовує свої здібності для спільної цілі. Це саме найголовніше.
Змальована Павлом картина єдиного здорового тіла допомагає нам зрозуміти Божу мету для нас. Ми повинні бути частинами плідної, об'єднаної у Христі церкви. Тобі ж, коли один має талант співати, it's okay, хай співає. Якщо інший має талант розповідати щось, пояснювати, і він відчуває, що він це може, так, служити таким чином Христу, чому б ні? А також, коли <laughs> інший, до прикладу, літературу там так, продає чи розносить, це також іде євангелізація, це також може бути. Розумієте, тобто в кожного є своя функція, не потрібно попрекати тим, що ой, ти мовчи, ти нічого не вмієш, не вам вирішувати, що людина вміє, що не вміє. Ви в апріорі не можете знати, на що людина здатна. Тільки Христос знає, на що людина здатна. От таким чином. Так, йдемо далі. Єдність духа. На початку другої частини свого послання, так, Павло закликає віруючих до єдності, причому єдності у двох основних напрямках. Наприклад, по-перше, в уривку Ефесян 4 розділ з першого вірша він просить ефесян зберігати єдність духа, виявляючи чесноти, які сприяють згуртованості. Цей заклик апостол підкріпляє поетичним списком із семи одне. А по-друге, в уривку Ефесян 4 розділ 7 вірша Павло вказує на переможного звеличеного Ісуса як на джерело благодаті для людей, ділячись із ближніми Євангелієм. Члени церкви вказують їм на спасіння в Ісусові і сприяють здоров'ю, зростанню та єдності Христового тіла. На початку розділу Павло просить християн, щоб вони поводилися гідно звання, до якого були покликані. Говорячи про їхнє звання, апостол має на увазі покликання до християнської віри. Він спонукає віруючим поводитись гідно, виявляючи такі чесноти, як покірність, лагідність та довготерпіння. Розгляньмо, наприклад, кожну згадану Павлом чесноту. У посланні до Филип'ян Павло відкриває суть покори, закликаючи віруючих нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Филип'ян 2:3. Отже, покірність слід розуміти як позитивну чесноту, яка поєднує скромність, вдячність і бажання служити іншим. Лагідність означає не бути надмірно захопленим відчуттям власної значущості, а бути ввічливим, дбайливим та м'яким. Довготерпіння – це здатність витримати провокацію чи випробування. Ці якості свідчать, що людина зосереджена не на своєму «я», а на цінностях ближнього. Ось таким чином. Разом як одне в одному.
З попереднього моменту скажу, пункта єдність духа, скажу, що деякі путають так, скажімо так, перегибають палку, коли говорять, бачиш, Христос, ваш Христос заповів ось так і так робити, а чому ви ось так сильно не допомагаєте, там ще щось не робите? Адже потрібно там віддавати, жертвувати, прям, ну, ясне діло, так, ось, але мається на увазі, що не все так, все жертвувати, так, щоб очутитися на вулиці, так. Ось, це мається на увазі, що робити свою справу з довготерпінням, з витримкою, зі спокоєм, з лагідністю, так, до інших людей, ось, і виконувати служіння для Господа, тобто євангелізацію проводити. Ось таким чином, а не віддавати останнє, а самим, ну, ви розумієте, так? Ось. Чому? Тому що такі люди просто будуть використовувати. Так? Зазвичай добро, як кажуть, наказуємо, так? І злі люди використовують хороших людей, в якому ключі хочете, в такому і розумієте, але вони їх використовують задля своєї якоїсь, я не знаю, досягнення своїх цілей, так? Переступають через людину і йдуть далі. Ось, тому все віддавати, ну, це ще під питанням. Так, ідемо далі. Разом як в одне в одному. Наведений список в Ефесян 4 розділ 4 вірша і 7 одне має поетичний характер. Список починається зі згадки про двох, одне разом, одне тіло і один дух, третє в одній надії вашого покликання. Далі в списку ще три елементи: один Господь, одна віра. Йдеться про те, що вірять християни, так, в Ефесян 4:13 сказано. І одне хрещення. Ефесян 5:26. Тобто свій список Павло закінчує такими поетичними словами: «Один Бог і Отець усіх, який над усіма, через усіх і в усіх нас». Що Павло хотів нам повідомити з допомогою такого опису Бога? Оскільки Бог створив усіх, отже він Отець усіх. Далі в усьому реченні апостол говорить про ставлення Бога до усього створеного ним. Тобто Павло не впадає в оману такого ототожнювання природу, так, ну, ототожнює Богу з природом, з Богом, природу з Богом, або панентеїзму, це який стверджує, що світ перебуває в Богові, але Бог не розчиняється у світі. Такі теорії є. Апостол проголошує трансцендентність Бога, який над усіма, його активне правління, який через усіх, та іманентивність, тобто близькість, який в усіх нас. Також треба звернути увагу на два аспекти єдності церкви. По-перше, єдність церкви – це реальність, духовний факт, укорінений у семи одне.
Вірші 4 і 6. По-друге, це єдність вимагає від нас зусиль і старанності, щоб зберігати її. Приводів для смутку через наші невдачі в реалізації єдності церкви буде чимало. Далі дари звеличеного Ісуса. Значить, ми переглянули так попередньо, а тепер ми будемо говорити про дари. В Ефесян 4 розділ з 11 вірша Павло виділяє 4 такі групи наділених дарами людей. Це частина скарбниці звеличеного Ісуса, яку він дає своїй церкві. Тобто апостоли, перше, друге пророки, третє благовісники, євангелісти, четверте пастирі та вчителі. Ще раз, апостоли, пророки, благовісники, євангелісти і пастирі-вчителі. Структура грецької фрази передбачає, що це одна група. Христос наділив своїх дітей цими дарами для виконання важливої роботи, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння міри зрілості повноти Христа. Ефесян 4 розділ з 12 вірша. Тобто тексти Ефесян 4 розділ з 11 вірша мали таке особливе значення для перших адвентистів, які розмірковували про духовні дари Єлени Вайт. Піонерів нашої церкви цікавили запитання такі, що говорить Біблія про вияв дару пророцтва в церкві? Чи був цей дар лише за часів апостолів, чи він виявлятиметься до другого приходу Христа? Перші адвентисти знайшли відповідь у тексті Ефесян 4:13. Цією відповіддю вони поділилися через історію про капітана корабля, який був зобов'язаний дотримуватися інструкцій щодо плавання. Коли корабель наблизився до порту, капітан виявив, в інструкціях сказано, що на борт має піднятися лоцман, який допоможе вести судно. Щоб залишити вірним інструкціям, капітан повинен дозволити лоцману піднятися на борт і підкоритися його подальшим вказівкам. Хто нині прислухається до тієї першої книги вказівок? Ті, хто відкидає лоцмана, чи ті, хто приймає його, як наказує їм ця книга? Ну, вирішуйте самі. А також, що Господь сказав через пророка Ісаю, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Ісаї 5:4. А взагалі Ісаї книга досить така цікава, можете її прочитати, вона досить корисна і та пізнавальна, багато що цікавого ви дізнаєтеся для себе, чого раніше не знали. Далі зростання в Христі. Ну, я все перечитувати не буду, просто скажу, що дійсно потрібно зростати в Христі і змінювати свій характер, тому що, як нам відомо, так Біблія пише, що Ми змінимося, так, тобто змінять наше тіло, але характер залишиться. Тому все, що від нас вимагається, це змінити наші риси характеру, щоб ми були гідними потрапити в Царство Боже, тому що туди нічого нечистого не потрапить. Про це пише сама Біблія. Ось таким чином. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Думаю, ви сьогодні зрозуміли, почерпали багато що цікавого. Не будете критикувати сусідів своїх, так? Тому що в кожного є свої дари, в кожного є свій потенціал до чогось, так? І, до прикладу, якщо ви щось, ну, не лежить вам до того, так, щось робити, там, чи в церкві, чи проповідувати, чи інших якось наставляти, ви, можливо, гарно готуєте, так, ви можете також цей дар, талант використати, так, дивіться на свою думку, як ви його можете використати, так? Тобто, зрозумійте, що в кожного є свій талант, свій дар, і ми один одного якби підтримуємо, так? Ось, це дійсно як рука, нога, око, ну, вуха і так далі, голова, ноги. Розумієте, воно все взаємозв'язане. І тільки коли, будучи ми разом, так, як в команді, тільки таким чином ми зможемо досягнути неба. Ось так. У мене на сьогодні все. Дякую, що підписалися, клікнули на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі. Пока-пока.